Полукса і Кастора. Нарешті вони одягли своє вбрання. Отакі красиві. Полукса дивиться на небо, бо в майбутньому вона стане сузір'ям близнюків. Кастора, Кастор. Вони будуть поряд на небі. А в мене сніданок, двадцять восьмий день діє-, дієти, вісімдесят грамів запіканки сметаною та кава, звичайна, без цукру, без підсолодувачів. Ось хочу зупинитися на запіканці. Дуже багато їжі залишається, коли їси мало, перебуваючи на дієті. Що робити? Фантазувати. І ось це блюдо зроблене як повторне блюдо, повторне вживання продуктів. Це вермішель Вона була зварена, і я її їла на сніданок, але з'їсти повністю мені не дозволяла дієта, то залишки зберігалися кілька днів, поки я не створила свій власний рецепт. І так, що ж це за запіканка? Береться яйце, до нього додається творог, сіль, харчова сода, цукор, і все це добре-добре перемішується. Потім додається вермишель, яку ви не з'їли на обід, чи на вечерю, чи на сніданок. Все це знову перемішується, можна додати родзинки, можна додати ваніль і ставити в мікрохвильову пічку хвилин на шість. Запікається все це, і у вас виходить дуже смачне блюдо, запіканка з вермишелі. Зверху я поклала сметану, десь чайна ложка, а самої запіканки вісімдесят грамів. Ну і чорна кава, вітамін. А моя підтримка весела, щаслива, жартівлива, поряд зі мною на протязі ще одного цілого дня, але вже в такому гарному, чистому вбранні. Побачимо, що з нього вийде. Чи залишиться воно таким чистим до вечора? Ну що ж, хто снідає смачного, зустрінемось в обід. Спокійного вам дня!